Нашим гостям. Ці причудові націоналістичні вірші були присвячені нашому рухові, тим подіям, в яких героїчно ми усі брали участь, кожен хто як міг. Ми також пам'ятаємо тих українців, які у 1918 році, 29 січня, героїчно затримали, перемогли у бою під Крутами в одному із боїв україно-російській війні. Зараз нашим гостям ми хотіли би подарувати деякі такі мистецькі розмальовані каски. Ось, будь ласка, товариство.
Товариство, це від нашого мистецького проекту Арсенію Білодубу, Андрію Середі. Ось прям така фірмова, з варгою, все як треба.
Товариство, від слова до дії, від мистецтва до революції. Революційна Київрада дякує нашим учасникам. Дуже приємно вас було сьогодні у нас бачити. Заходьте, спілкуємося, наша боротьба продовжується. Я сподіваюся, що не сьогодні, то найближчим часом влада українофобних олігархів буде переможена. Слава Україні!